Український завод з виробництва будматеріалів «ФЕРОЗІТ» – це більше тридцяти років досвіду і довіри. Це робочі місця, сплачені податки в Україні, допомога армії та ветеранам. Це перший український виробник будівельних сумішей на заході України. Сьогодні компанія серед лідерів ринку, відзначена численними державними нагородами і, головне, довірою партнерів та клієнтів. А починалося все з мрії та ідеї – дати українському ринку якісний продукт, створений українцями в Україні. Адже на той час на ринку будівельних матеріалів переважали іноземні виробники. Для нас було принципово створити завод і робочі місця в Україні, реалізувати якісну українську продукцію, сплачувати податки для розвитку економіки нашої країни.
Історія «Ферозиту» почалася з дев'яносто третього року. З самого початку ми створили наукове виробниче підприємство, яке свої акценти на виробництві нових наукових технологічних виробів, потрібних для населення України. Ми одні з перших в Україні і перші на Західній Україні почали виробляти сухі будівельні суміші. З самого початку акцент йшов на якісну продукцію, тому що треба було переконати будівельників, що то новий інноваційний продукт їм потрібний, він буде надійний, якісний і потрібний для споживача. Ринок сухих будівельних сумішей в ті часи був весь імпорт, в основному Польща. Наші продукти з Києва і ми на Західній Україні впроваджувалися для будівельників. То був новий продукт, який відомий по аналогах закордонних виробників. У дві тисячі дванадцятому році нами було збудований новий продуктивний високотехнологічний завод, який працює на сьогоднішній час. Компанія «ФЕРОЗІТ» складається з групи компаній. Виробництво будівельних матеріалів, сухих сумішей, виробництво готових композицій, логістична фірма, яка займається розвозкою, виробництво пінополістирольних плит і система дистриб'юції, яка сконцентрована в дванадцяти областях країни. Компанія «ФЕРОЗІТ» на сто відсотків українська компанія. Створені робочі місця в Україні, по всій Західній Україні, включно до Києва. Компанія «ФЕРОЗІТ» є частиною економіки України. Всі наші заводи і податки від продукції, яку ми продаємо, йдуть в бюджет України. Війна, безумовно, вклала свої корективи в роботу компанії. Але ми ні одного дня не зупинялися. Є труднощі з трудовими резервами, та як і скрізь в Україні. Але ми працюємо, створюємо нові види продукції, задовольняємо потреби споживача. Допомагаємо військовим. З самого початку війни ми завжди комунікували з військовими різних частин, допомагаємо їм всім, що вони потребують, як матеріалами, так і іншими потребами.
Сьогодні клієнтами компанії «ФЕРОЗІТ» є великі торгові центри і магазини з продажу будівельних матеріалів у більшості регіонах України, майстри і будівельні бригади, кожен українець, який щось будує чи ремонтує.
На цей період ми вийшли в лідери виробників сухих будівельних сумішей в Україні. Наш завод має продуктивність сто п'ятдесят тисяч тонн продукції в рік в одну зміну. Асортимент продукції нараховує більше триста п'ятдесят найменувань. Ми постійно працюємо над розширенням як асортименту, так і ринку збуту продукції. Ми випускаємо продукцію під зареєстрованими нашими торговими марками «ФЕРОЗІТ», «SHPATEN», «LeoMix», «FEROMAL», а також надаємо послуги з виготовлення продукції для ряду інших фірм. В асортименті традиційний набір для виробництва сухих будівельних сумішей – це клеї для плитки, штукатурки, вирівнювальні декоративні, самовирівнювальні суміші, стяжки, гіпсові шпаклівки та штукатурки. Особливий ріст в даний час мають машинні штукатурки. Кожна торгова марка представлена в різних цінових категоріях для задоволення всіх потреб наших споживачів. В своїй діяльності ми дотримуємося стратегії комплексного підходу. Наприклад, при комплектуванні системи утеплення у нас є все, починаючи від планки, дюбеля, ґрунтовки, ґрунтувальної фарби, вирівняного шару, клею для приклеювання та декоративного оздоблення, який задовольняє клієнта, клієнт не мусить шукати всі комплектуючі в різних місцях, приїхав до нас, забрав все разом. Наш завод спроєктований з урахуванням останніх досягнень в автоматизації та механізації виробництва. Дозування компонентів, змішування, упаковка, складування на піддони – все автоматизовано. Таким чином ми виключаємо можливість людської помилки для забезпечення високої якості нашої продукції. Один з продуктів, який зараз відмічає найбільший ріст, це акрилові декоративні штукатурки, як силіконові, силоксанові та силікатні. Ці штукатурки займають провідне місце завдяки зручності використання, можливості колірування в різноманітні кольори, швидкості виконання робіт. Для колірування у нас в кожному регіональному представництві та в клієнтів розміщені колірувальні студії, де ми можемо заколірувати штукатурки за будь-яким каталогом. Важливою групою матеріалів серед нашої продукції є комплекс вапняних матеріалів. Вони знаходять широке застосування серед людей, яким це необхідно з показників здоров'я. В приміщеннях, виготовлених з цих матеріалів, легко дихати, не буває алергії, люди почувають себе як в колишніх хатах, пофарбованих вапном. Ми маємо в цьому комплексі як вирівнювальні штукатурки, так і шпаклівки, так і фарбу. Тобто ми забезпечуємо повний комплекс для оздоблення кімнат.
Система контролю якості продукції сертифікована згідно з міжнародним стандартом ІСО дев'яносто нуль один, яка передбачає вхідний контроль сировини, контроль усіх стадій виробництва та перевірку готової продукції.
Ми знаходимося в вимірювальній лабораторії сухих будівельних сумішей, де ми приймаємо <clears throat> наші суміші на відповідність стандарту державному нашому сухі суміші будівельні модифіковані.
Значить, суміші ми приймаємо партіями, контролюємо. Контроль поділяється на, в нас на вхідний, на приймально-здавальні випробування, вже відповідно продукції. Щодо кожного компоненту, у нас в основному це там пісок, гіпс, цементи різного роду, різні піски, різного виду гіпси, наповнювачі, заповнювачі. Це дуже великий перелік, кожен з яких має свої відповідні характеристики. Коли йде мова про виробництво, ви бачили вже виробництво, так само ми приймаємо всі наші суміші, у нас є багато там видів, класифікуються на основі цементу, на основі гіпсу, на основі вапна. Так само приймаємо партіями. Відбирається контрольна одиниця, наш лаборант йде, відбирає і приноситься сюди. Так само є протокол, згідно якого є в нас внутрішні там приймально-здавальні випробування, згідно яких ми по пунктах все виконуємо ряд, ряд вимірювань, випробувань. Якщо відповідає, продукція подається на склад готової продукції і підлягає продажу. Кожна арбітражна проба е, зберігається в, на наших стелажах. Вона є маркована, наприклад, візьму одну. Кожна назва продукції, дата виготовлення, партія, також номер відібраної контрольної одиниці. Це доказ того, що ми перевірили, в нас все гаразд.
дванадцять регіональних представництв і складів у різних областях України, а також наша велика логістична компанія працюють, аби в найкоротші терміни закривати потреби клієнтів в будматеріалах, допомагати з обрахунками та вибором найкращого рішення для кожного замовника. Крім власних торгових марок «ФЕРОЗІТ», «FEROMAL», «SHPATEN», «LeoMix», ми є офіційними представниками в Україні світового лідера гідроізоляції компанії «KÖSTER», а також відомої європейської торгової марки «HAERING». В основі успіху і розвитку компанії наш великий колектив. Люди, які живуть своєю роботою, кожен на своєму місці робить все, аби «ФЕРОЗІТ» і далі залишався серед лідерів ринку, а наша продукція закривала всі потреби і очікування споживачів.
У нас фактично люди переважно ті, що на, задіяні більше на сухих сумішах, то вони на любій лінії можуть працювати. Незалежно на якій лінії, він на сухій суміші знає все. Так само по рідких позиціях, то є достойна зарплата. Один одного так підтримують люди.
Нашою окремою гордістю і важливим стратегічним напрямком роботи є виготовлення і продаж сертифікованої системи утеплення будівель. Для цього у дві тисячі другому році почав роботу наш завод з виробництва пінополістирольних плит.
Наше підприємство створене в дві тисячі другому році. Ми розпочинали як маленький виробник на вживаному польському обладнанні.
Кількість працюючих нараховували десять чоловік, виготовляли дві-три тисячі кубів пінопласту в місяць. На сьогоднішній день ми потужна компанія, яка нараховує близько п'ятдесяти працюючих, можемо виготовляти тридцять п'ять-сорок тисяч кубів пінопласту в місяць. Кожен рік ми інвестуємо великі кошти для нашого розвитку. Наша продукція сертифікована відповідності до міжнародних стандартів. Використовуємо якісну сертифіковану сировину європейських та провідних світових виробників. Виготовляємо близько п'ятдесяти видів пінопласту під різними торговими марками, такими як ФЕРОЗІТ, SHPATEN, LeoMix та іншими. Пінопласт є ключовим елементом в системі утеплення сучасній, теперішній, тому що він є екологічним, він не підтримує горіння, тобто є самозатухаючим, в ньому не розводяться бактерії, тобто є асептичним. Ми володіємо великим автопарком для доставки нашого товару споживачу, а також інвестуємо кошти в енергонезалежність. Ми ось на сьогоднішній день запустили першу чергу нашої сонячної електростанції. Використовуємо для палива відновлювальні джерела енергії, тобто, зокрема, ми палимо не природнім газом, а використовуємо деревну пелету. Ми використовуємо обладнання провідних виробників світу, зокрема польське, німецьке. Завдяки великій ступені автоматизації є найменший вплив людського фактору на процес виготовлення, а це гарантує найкращу якість кінцевого продукту. Завдяки хорошій логістиці та розвинутій мережі наших партнерів, наш пінопласт, наша продукція представлена по всій території правобережжя, тобто починаючи від Мукачева, закінчуючи Києвом і починаючи від Рівного, закінчуючи Вінницею, Чернівцями. Наша продукція використовується в найрізноманітніших сферах народного господарства. Починаючи від найлегших марок, які використовуються для пакування, для утеплення ненавантажених конструкцій, зокрема дахів, перегородок, до фасадних позицій, зокрема SHPATEN фасад, який є оптимальний по ціні якості для утеплення зовнішніх огороджуючих конструкцій, а також преміальний сегмент, такий як ФЕРОЗІТ Супер, ФЕРОЗІТ Преміум, які використовуються для утеплення цоколів, а також утеплення підлог парковок і різних майданчиків, де є великі навантаження. Серед іншого, ми виготовляємо графітовий пінопласт, він сірого кольору, його характеризує дуже низька теплопровідність відносно його товщини. Це дозволяє зекономити простір, зекономити кошти і отримати хороший результат.
До речі, сьогодні кожен сьомий метр квадратний фасаду утеплений нашим пінопластом. А ще сорок відсотків теплих фасадів виконані утеплювачами партнерів з використанням наших сумішей та фарб. Матеріали компанії «ФЕРОЗІТ» доступні в державній програмі енергозбереження та ай к'ю Energy за підтримки Є Б Р Р. За понад тридцять років діяльності компанія «ФЕРОЗІТ» отримала різні нагороди та відзнаки, зокрема Державна премія президента України в галузі науки і техніки. А найважливіша для нас нагорода – це довіра і любов наших партнерів і клієнтів, яких щороку стає все більше. Сьогодні «ФЕРОЗІТ» обирають тисячі професіоналів в різних регіонах України. Якість, надійність, довговічність, безпека матеріалів пройшли перевірку численними лабораторіями і майстрами на об'єктах. Попри війну, всі виклики і труднощі, «ФЕРОЗІТ» продовжує працювати для людей, для української економіки, для наших найкращих героїв. Бо вільна, сильна, багата Україна – наша спільна мета.